Прапор, герб і навіть шрифт офіційних повідомлень – все це має значення. Дуже добре це розуміють у Збройних силах України, тому що з березня там стартував масштабний процес зміни айдентики. Нові кольори, новий дизайн, новий єдиний стиль, нове обличчя. Нове, але таке, що ґрунтується на добрій українській традиції. Про це ми будемо говорити сьогодні з розробником нового стилю Збройних сил України, військовослужбовцем 103-ї бригади територіальної оборони, дизайнером Тарасом Іщиком, донедавна моїм побратимом у Збройних силах України. Тарас залишається військовослужбовцем Збройних сил України. Тарасе, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, привіт.
От перше запитання. Війна, починаючи з 2014 року, стала таким потужним стимулом розриву з радянською традицією. Бо до того часу, ну, будьмо чесними, війна була таким трошки радянським, дитиною радянської армії. От коли все почало мінятися, коли зрозуміли, що потрібно все змінювати, коли ти відслідковував, не брав участь, можливо, а відслідковував те, що от щось змінилося.
Всім вітання, хто нас зараз слухає. Це дуже важливо, дуже добре, що такі важливі теми насправді піднімаються. Коли воно почало змінюватись, воно змінювалось від 91-го року, скажімо так, як я там неодноразово писав там в своїх публікаціях, всі 30 років нашої незалежності – це пошуки своєї ідентичності, тобто пошуки себе. І так можна відслідковувати це і по символіці. Тобто, скажімо, з 91-го року починається створення символіки Збройних сил, оцей весь процес іде, йде до 2000 року, потім в 2006 році з'являється перша систематизована символіка Збройних сил, яку ми зараз маємо. І, власне, що крім того, що вона була усистематизована, більшість силових відомств взяла собі однаковий широкий козацький хрест, в Збройних силах він вузький, та?
Угу.
І в тому є певна конструктивна проблема, тому що не змогли дійти до певного компромісу. Але зараз, наприклад, ми бачимо і з 2014 року в тому числі, як і в будь-яких державах, де виникають війни, до національної ідентичності починають повертатися і вишукувати щось в найбільш критичний момент, коли треба об'єднати народ та створювати нові нагороди, якісь красиві, національно ідентично виправдані. Та, і, відповідно, цей процес, знову ж таки, із 2014 року почав змінюватись, впроваджуватися.
Угу. Ну, я більш ніж впевнена, що коли ви почали впроваджувати зміни, ви чули на свою адресу таке: для чого ви це все робите, купа грошей, купа всього, краще давайте нову зброю. Що ви відповідали, або забезпечте краще новою зброєю? Що ви відповідали на такі от слова?
Ну, це, власне, одне з найчастіших питань не на часі, але насправді для таких змін ніколи не буває вдалого часу, тому що, ну, скажімо, за 30 років ми не спромоглися внормувати, наприклад, символіку Збройних сил України, там, грамоти, подяки, якісь банальні речі, які потрібні для функціонування армії, тому що, ну, скажімо, дизайн, оця вся символіка, це якраз є це певне Середовище, яке формує військовослужбовця, формує будь-яку людину, створює навколо нього певну атмосферу і виховує.
Бачите, я вгадала.
Та? Відповідно, от ті всі символи, вони надзвичайно важливі для того, щоб цю людину виховати. Це важко пояснити пересічному громадянину, тобто, чому от така емблема, а не така. Але ми можемо бачити результат через там 10 років, наприклад. Тобто, от ми зараз, якщо порівнюємо військовий однострій сучасного українського солдата з одностроєм 92-го року, наприклад, то це два різних військовослужбовці, два різні солдати і дві різні системи естетики.
І за якістю в тому числі, насправді.
Так, безперечно.
Ну, але вам би...
Як відреагував головнокомандувач на пропозицію «давайте все поміняємо»?
Ага.
Я знаю, що у вас була така розмова.
Фактично вихопив у мене з рота це питання, бо я розумію, що впровадити ці зміни без погодження найвищого керівництва не було би можливим, бо якби не розуміло вище керівництво, то і ваша би ініціатива залишилась просто ініціативою.
Насправді, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний, він дуже прогресивна людина, він дуже добре сприйняв всі ці зміни, тому що він сам людина, яка служить майже все своє життя. Він перебуває в цьому всьому середовищі і, очевидно, як ніхто розуміє всю назрілість цих змін і, може, навіть перезрілість. Тому ми принесли вже готове рішення, яке йому сподобалось і сподобалось всім, скажімо, фахівцям, які це розробляли, і він це тільки підтримав. Тому що, ну, ми розуміємо, що ми зараз будуємо нове військо, тобто військо нової генерації. Воно потребує і оновленої айдентики, і оновленої символіки. Ну, символіку ми поки що ще не змінили, тому що це прерогатива президента України і його указу. Але айдентика, яка формує нам, скажімо, зовнішню комунікацію, тобто комунікацію Збройних сил України, цивільного середовища, ми почали внормовувати, і це зараз показує досить хороший результат.
Давайте тільки пояснимо глядачам, бо не всі так глибоко розуміються про символіку війська, про яку ви маєте на увазі, що це відповідно до президентських указів, про що саме йдеться? Це яка символіка?
Символіка, яка регулюється указом президента України про символіку, яка використовується в Збройних силах України, це якраз система рівносторонніх козацьких вузьких хрестів різних видів і сил. Тобто це емблема. Та? Емблема Збройних сил України – це малиновий хрест з малим державним гербом всередині.
От ми якраз про ці деталі поговоримо. Трошки ми маємо такі запитання, чому саме такий колір, чому саме такий розмір і так далі. Але от спочатку провокативне запитання. Радянська традиція повністю ігнорується у вашій концепції? Ми беремо і відкидаємо все радянське, я так розумію.
Ну, в нашій системі айдентики, яку ми розробили і впровадили, вона повністю відкидає всю радянську традицію. Але якщо ми дивимося, наприклад, на символіку, на певні елементи однострою, на вексикологію, тобто на бойові прапори, то де щось ще залишилось такі невеликі деталі, які варто там змінити, наприклад, золоті погони на парадному однострої. Та? Тобто це комусь це сподобалось, скажімо, за попередніх міністрів оборони, змінили наказ про військову форму одягу, і це вже виглядає як російська Біла гвардія.
Тарасе, що тебе найбільше дратує в старому вигляді, в старій айдентиці Збройних сил?
Так?
Що би ти хотів, от коли ти приступав до цієї роботи, що ти казав, що от це треба забрати в першу чергу?
Скажімо так, я розмежовую айдентику і символіку. Айдентика – це те, що фактично є в комунікації, це у нас зараз так, а символіка – це те, що встановлено указом президента. Якщо ми говоримо про символіку, я не можу сказати, що мене щось як фахівця нервує безперечно. Можу сказати, що неоднозначно я ставлюсь до кольору, який є, тому що він записаний як малиновий, а насправді він рожевий. Тому що, скажімо, це побудовано на стереотипі, як мені розказували фахівці, які брали участь в розробці цього, чому малиновий, тому що хтось сказав, ну а який же ж, бо гей там на горі Січ іде, гей малиновий стяг несе. Ну,
Це ти про бойові прапори бригад, які зараз є малиновими.
це про символіку, тобто це основа символіки Збройних сил, саме малиновий колір, як і він тому прапори бойові бригад теж малинові.
А, і тому прапори бригад малинові.
Тобто, і це ще данина старим радянським офіцерам, які звикли до червоних бойових прапорів. Тобто воно отак от десь глибоко лежить.
Це такий собі компроміс. Вже не червоний, але ще й не якийсь інший.
Так, і тому, власне, з часом назріла, і зараз от ми бачимо, як міняється наша армія, як міняється наше військо в набагато кращу, якіснішу сторону, що ми одна з найсильніших армій світу. І, на мою думку, треба переосмислити повністю цю символіку. Треба надати і більш простих, більш зрозумілих форм. У нас є досить унікальна форма військового тризуба, яка зараз використовується на
От у нас
Чудово, що ти згадав, я попрошу...
нарукавних знаках. Так.
Віктор сьогодні у футболці такій спеціальній, там можна подивитися на всі три зуби від
Власне, так.
Але очевидно, що вона
початку
Чудовий приклад.
розроблялася ще до того, як ви впровадили цей тризуб. Насправді мене також здивувало, оскільки він такий без звичних нам елементів. Він достатньо простий і, власне, чому саме такий? То продовж свою якраз відповідь.
І історія військового тризубу досить цікава, тому що вона розроблялася в період перших національно-визвольних змагань, ще за часів дієвої армії Української Народної Республіки. Тоді банально просто не вистачало якоїсь там тканини, шитва, щоб створити щось дуже таке витончене. І саме військовий тризуб, тобто обриси тризуба з певного кольору тканини, якраз і були знаком розрізнення різних видів і сил в дієвій армії Української Народної Республіки. А зараз ми бачимо з технічної точки зору, як логотип, як знак. Він більш простої форми, він більш впізнаваний. Це унікальний тризуб. Тобто більше ні з чим такої форми цей тризуб не зв'язаний. Він тільки військовий. І, власне, що з 2015 року він використовується в системі нарукавних знаків Збройних сил України. І зараз ми побачили, що це може бути і логотипом Збройних сил України, і це може бути і основою перспективної символіки Збройних сил, бо вона набагато більш гнучка, та цей тризуб набагато більш гнучкий до поєднання різних елементів, чого не можна зробити, наприклад, з тим ж самим хрестом.
А вам особисто цей тризуб що нагадує? Як фахівцю, дизайнеру?
Мені Що він мені нагадує? Він мені нагадує тризуб. <laughs> Тільки так.
Ну, ні, у мене є інші асоціації, але я тоді промовчу, бо вони будуть дивними виглядати на фоні ваших фахових.
Чи у вас якісь інші асоціації? Може бути.
От ще один елемент дизайну – це шрифти. Насправді, я знаю, що достатньо довго вони розроблялися, і я знаю, що вони мають стосунок до Української повстанської армії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Це дуже такий специфічний шрифт.
Коли,
Насправді, коли я вперше його побачив на бордах на вулицях України, на вулицях східних міст України, мені було дивно і дуже приємно, оскільки зразу згадалося щось таке упівське.
Угу.
власне, що якщо ми йдемо до теми шрифтів, то вони, мені здається, в суспільстві дуже недооцінені. Тому що шрифт несе в собі смислового навантаження, якщо ми беремо якусь там картинку або якесь візуальне рішення, і там є текст, то шрифт бере на себе десь до 70% смислового навантаження. Коли ми його розробляли, ми розробляли один шрифт, гарнітуру, яка називається UAF Sans. Це був шрифт, в якому нам треба було поєднати сучасне, мілітарне і з характерними українськими елементами. І зараз цей шрифт є шрифтом Збройних сил України. Він для реклами, для білбордів, для сітілайтів, для всього. Натомість нам потрібен був ще церемонійний шрифт. Як ми бачимо, наприклад, на бойових прапорах зараз використовується російський шрифт «Іжиця», який є на аверсі бойового прапора, і ним написано гасло «За Україну, за її волю», і з тилу написана назва
Угу.
Я хочу ще раз на цьому трошки наголосити.
конкретної військової частини. Так.
Тобто на бойових прапорах українських бригад, на великій кількості символіки є написи, які зроблені російським шрифтом Іжиця. Таким самим, яким робляться дуже багато також символів Росії, російської армії, російської державної машини. Я так розумію.
Таким шрифтом маркується і російська продукція, пельмені, скажімо, вивіски на автобусних зупинках, у нас зараз стрічки в поховальне бюро і так далі. Ну, насправді це дуже, дуже велика естетична проблема, якої, ну, ми, дизайнери, фахівці, просто не можемо стерпіти, тому що шрифт є таким самим інструментом боротьби ідеологічної, як і колір, як і символіка, як і будь-що. Ось, відповідно, постала потреба замінити його чимось в перспективі, тобто, що ми будемо пропонувати. І відома українська шрифтотвориця Марчела Мужина розробила шрифт «Воля» на основі української типографії українського повстанського художника Ніла Хасевича. Вона зробила цілу гарнітуру, по суті, і зараз цей шрифт використовується на всіх грамотах.
Ми можемо поглянути якраз, побачити його на екранах.
Так. Тобто він є в двох накресленнях, є Regular і Black. І він зараз використовується на нових нагородах, особливо головнокомандувача Збройних сил, на грамотах, подяках. І його буде більше і більше на таких більш урочистих речах. Коли ми
А наскільки це витратно змінювати оцю айдентику?
ну, наразі, скажімо, якщо ми говоримо саме про айдентику, як про рекламу, поліграфічну продукцію і так далі, воно більших затрат, ніж воно несло до того, не несе, тому що це йде в рахунок наступних замовлень.
Ну, в всякому разі, якась би продукція замовлялась в майбутньому, просто вона вже йде по новому зразку.
Ну, але розробити новий шрифт, це ж теж вартує.
Всі шрифти, які ми розробляли для Збройних сил, вони були надані безкоштовно. І робота всіх фахівців, які працювали над цією розробкою, теж була безкоштовна.
Це важливо.
Тарасе, як
Я перепрошую, не безкоштовно, я працював за зарплату, яку мені держава заплатила. Це важливо.
Ну, крім вас.
Ну звісно, так.
це все впроваджується? Є величезна кількість підрозділів Збройних сил України, є величезна кількість людей, які використовують цю символіку як собі хочуть. Як це все привести до одного якогось вигляду? Як це робиться на практиці?
Насправді, з 2015 року існує волонтерська група «Нове військо», і кістяк якої, я хочу їх згадати в цьому ефірі, це Віталій Гайдукевич, відомий український журналіст, Олекса Руденко, один з тих, хто малював символіку Збройних сил і перші нарукавні знаки, Василь Борисович Павлов, який є відомим українським істориком, і ще ряд фахівців. Вони зараз долучені якраз до процесу розробки нової емблематики, нарукавних знаків і так далі, і цієї всієї символіки. Відповідно, вони допомагають впроваджувати це все. Якщо ми говоримо про айдентику безпосередньо, про дизайн речі комунікаційні, то цим займаюся наразі поки що я один. От, ну, з лютого місяця 2023 року я контактую зі всіма бригадами в Збройних силах. Це постійний контроль впровадження, як вони це втілюють і так далі. Тому що
Як вони це втілюють? Вони з радістю це роблять? Чи говорять, а навіщо це нам? У нас вже все було налагоджено.
насправді в Збройних силах дизайнерів ніколи не було, але завжди був дизайн. Тобто, але звідки він появлявся, це ніхто ніколи не питав. Ну, тобто, оскільки я якийсь час був пресофіцером в 103-й якраз бригаді територіальної оборони, і подяка моєму командиру, полковнику Курку, який дав мені можливість експериментувати взагалі з тими комунікаційними речами, я побачив, як це працює, і потім це втілилось в цілу книжку як керівництво з графічного стилю візуальної комунікації Збройних сил України. І тепер пресофіцер кожен отримує, там, скажімо, 30 гігабайтів різних макетів з відеоуроками, де показано, яким пальцем куди натискати, щоб за мінімальну кількість часу зробити максимальний результат. Тобто все зведено до мінімуму, щоб будь-яка людина з будь-яким знанням графічних редакторів могла виконати поставлену задачу.
Почувши інформацію про те, що вам доводиться спілкуватися із усіма бригадами щодо ідентики, можна лише поспівчувати або намагатися вас змотивувати. Так от ми перед розмовою з вами повідомляли про те, що з'явилася інформація про літак, який розбився в Тверській області, і телеграм-канали російські тут свят-свят-свят, але ну таку новину неможливо не повідомити. Повідомляли, що на борту був Пригожин. Так от Росавіація за тими ж інформаціями підтверджує, що на борту Пригожин був. Хай так і буде. А вам ми вам дякуємо, Тарасе, за розмову. Ми сподіваємося в цій студії її продовжити ще, бо тема символіки, айдентики Збройних сил України в умовах повномасштабного вторгнення надзвичайно цікава. Будемо вдячні вам, якщо ще нам всякого цікавого розкажете не лише в День прапора і в інші дні, не приурочені до державних свят.
Завжди радий.
Тарас Іщик, військовослужбовець Збройних сил України, 103-ї бригади територіальної оборони, дизайнер, був із нами у цій частині головного за день. А ми темою графіки айдентики продовжимо наш ефір і далі. Вже за кілька хвилин у цій студії з'являться представники бренду «Сварга» і компанії «Українська броня». У них виник спільний проєкт. Цей проєкт вилився у бронежилет із елементами вишивки, тому дочекайтеся, щоб його побачити.